Франківський півмарафон зібрав понад 800 учасників. Говерла стартує у Суперлізі. Бодібілдинг по-прикарпатськи. Франківський півмарафон зібрав понад 800 учасників. Бігуни долали дистанції вулицями середмістя Івано-Франківська. Найкоротший маршрут для дітей був завдовжки 300 метрів, а досвідчені півмарафонці могли спробувати свої сили на найдовшій дистанції у 21 кілометр. Професіонали та аматори виснажені, але раді, що зробили добру справу, адже півмарафон благодійний. 80% вилучених коштів організатори передадуть на реабілітацію бійців АТО. Інша частина – організації «Дім Сірка».
Ми сьогодні бігаємо, а там десь на сході багато хлопців своїм життям ризикують і своїм здоров'ям вже поризикували. Багато хто страшно травмований. Ми хочемо допомогти висловити їм свою подяку.
Спорт – це класно, це здоров'я, це модно і підтримати українську армію – це наш громадський обов'язок і позиція.
Так, мені сподобалось. Я випробував всі свої сили. На початку було трохи тяжко, а під кінець стало, реабілітувався.
Естафетний забіг протяжністю 14 кілометрів долали представники бізнес-компаній. Серед них мірялися силами і керівники обленерго. У такий спосіб енергетики вирішили показати приклад своїм працівникам, як вести здоровий спосіб життя.
Можливо, саме нашій нації не вистачає здорового способу життя, от то, щоб заставити себе пробігти кожен день чи пройти там до 10 кілометрів, я думаю, що це дуже позитивно буде відображатись на здоров'ї кожного нашого франківчанина чи українця, ну і нація буде здоровіше.
Організатори жартують, півмарафоном у Івано-Франківську вдалося пробити кригу. Біг в місті не надто популярний, втім кількість учасників показала, що такі заходи можна влаштовувати частіше.
Треба показувати, треба окультурювати, освічувати людей, що біг – це абсолютно нормальна, доступна категорія спорту, яка популярна в цілому світі. Сьогодні, якщо я не помиляюся, в Чикаго відбувається марафон, в якому беруть участь 60 тисяч людей. У Варшаві відбуваються марафони, де бігають по 10, в Берліні по 40, в Києві 5 тисяч. Ну, чого Франківську не бігати? Нам нічого не заважає.
За словами організаторів, на благодійництво вдалося зібрати щонайменше 45 тисяч гривень. Також сподіваються, що такий півмарафон в нашому місті стане традиційним. Говерла стартує у Суперлізі. У неділю 19 жовтня баскетболісти Говерли проведуть свій перший матч у рамках нового сезону Суперліги України. Суперником команди Євгена Мурзіна стануть черкаські «Мавпи». Зрештою, баскетбольна Суперліга розпочинає сезон у складі 11 клубів. Минулого тижня Говерла, а також ще три клуби – Одеса, Ферро ЗНТУ та Дніпро Азот – таки підтвердили свою участь у новому чемпіонаті, перерахувавши вступну суму у розмірі 50 тисяч гривень. Перенесені матчі першого та другого турів, передбачені для Говерли, Відбудуться згідно оновленого календаря наступного місяця. Зокрема, 7 та 9 листопада франківчани гостюватимуть у Києві, а 28 листопада прийматимуть Львівську Галичину. Варто зазначити, що у першому колі чемпіонату Суперліги наші баскетболісти проведуть 10 поєдинків, 6 з яких у Івано-Франківську. Натомість чемпіонат Суперліги вже стартував. 11 та 12 жовтня відбулися три поєдинки, які завершилися перемогою Будівельника над Києвом, Дніпра над Миколаєвом та Хіміка над черкаськими Мавпами. У той же час Говерла провела товариський матч у Львові проти Галичини. Підопічні Євгена Мурзіна відсвяткували перемогу з рахунком 64-47. Кращими гравцями у складі ведмедів стали Меккі Макнайт та Вадим Матюкевич, які здобули по 14 очок. 10 пунктів записав на свій рахунок Леонід Стефанишин. Незабаром стартує шкільний турнір «Кубок НФК Ураган». 3 листопада розпочинається новий сезон футзальних дитячих змагань. Масштабний футзальний проект «Кубок народного футбольного клубу Ураган» повертається на терени Прикарпаття. Цієї осені шкільний турнір з футзалу стартує вже вчетверте. Змагання об'єднають шкільні колективи заради втілення єдиної спільної мети – здобуття головного призу турніру – 80 тисяч гривень. Ці кошти школа-переможець зможе витратити на покращення матеріально-технічної бази свого навчального закладу. Кожного сезону проект згуртовує близько 500 школярів міста, тому щороку відбувається із шаленими дитячими емоціями, щирою підтримкою освітян, батьків і отримує схвальні відгуки громадськості. Отож, 3 листопада розпочинається новий відлік четвертих дитячих змагань Кубок народного футбольного клубу «Ураган». Наша землячка, заслужений майстер спорту України та міжнародний гросмейстер Ольга Балтажи перемогла на чемпіонаті Європи з шашок 100. Повернувшись до Івано-Франківська, титулована шахістка дала ексклюзивне інтерв'ю нашій програмі, в якому поділилася враженнями від престижних змагань.
Отже, пані Ольго, вітаємо вас з перемогою на чемпіонаті Європи.
Дякую.
От, власне, як далася ця перемога? Розкажіть про самі змагання, про їх перебіг.
Так, ну, змагання зібрали найсильніший склад учасників, які є зараз на нашому континенті. Для того, щоб продемонструвати потужність цих змагань, можна сказати, що в цих змаганнях серед жінок, серед чоловіків я не рахувала, але достатньо було теж чемпіонів світу. В наших брали участь 3 чемпіонки світу за останні роки. Ну, от я можу продемонструвати. Я перша, друге місце посіла Тамара Тансикужина з Росії, яка чотириразова чемпіонка світу. Третє місце, ну я от учениці тільки що казала, Зоя Голубєва. Ну, це легенда взагалі шашок, вона 12-разова чемпіонка світу. Ну, а от одну партію, яку я виграла, це в особистій зустрічі у третьій чемпіонки світу, нашої українки Дар'ї Ткаченка. Мабуть, це і вирішила долю першого місця, бо такі перемоги, ну, взагалі, в більшості випадків все ж таки рівень гросмейстерів багато. Я зараз, ну, я думаю, більше 10 гросмейстерів брала участь, міжнародних гросмейстерів, 10-15. Я зараз, щоб не бути так, не рахувала, Достатня кількість, але склад достатньо сильний. Я дивилася навіть ті, хто грали, ну, за останніми столами, ті, хто змагалися за останні місця, але теж досить мають потужний рівень гри. Тобто я вважаю, от, до речі, я хочу продемонструвати, ну, такі цікаві речі. Оця партія майже визначила долю першого місця. Це відбулося в сьомому турі. Всього ми грали 9 партій, це сьома партія. Я була вже на першому місці і грала з полячкою, яка мала теж таку ж кількість очок. І ця перемога дала мені можливість знов залишитися лідером турніру. Так. І, ну, взагалі такі дуже вражають. Рідко вдається на змаганнях такого рівня провести та щось таке яскраве. Вона робить хід. Здавалось, ну, я розумію, але навіть коли я показала партію, кажуть, а що тут удар, то спочатку не здається. Ну, я думаю, що ви знаєте, як ми граємо. Давайте розіграємо. Бийте. Ні, одну поки що. Ще треба бити дві. Да? Раз, два, збираємо. Я віддала ще дві. Збираємо. І зробила тихий хід. Вам ще бити. Це називається використання вільного темпу. І тепер настала моя черга збирати. 2, 3, 4, 5. Ну, через два ходи, тобто тут позиція вже виграна, там ми ще два ходи суперниця зробила, але це більше було як ходи по інерції. Да? Ну, тут, правда, два точні ходи було зроблено, ну, це вже такі, але от така от яскрава.
Получається, що суперниця, ну, скажімо так, прогавила ваші такі наперед.
Ну, це не прогавила, це, ну, достатньо не так часто зустрічається, він непомітний, він, може, і не складний, але непомітний в цій позиції.
По суті, це була чемпіонська комбінація, так?
Ні, ну це не можна казати чемпіонська, ну це була дуже важлива перемога іменно в цьому турнірі. Я вважаю, що чемпіонська перемога це була з чемпіонкою світу Дар'єю Ткаченко. Там дійсно така партія, як, ну, коли гросмейстери чоловіки дивилися, сказали, що це заслужена дійсна перемога. Тобто,
Наскільки суперниці такі титуловані здивувались, можливо, вашій перемозі, чи не чекали від вас?
ні, ну вони, я думаю, що у нас багато учасниць, які мають такий достатньо потужний потенціал для того, щоб боротися. Я була кілька разів другою і на чемпіонаті світу, і на чемпіонаті Європи. Ну, вперше, це перший раз в особистих змаганнях я була перша. Може, це Талін надихнув мене на таку перемогу. Ми в тому році в командних змаганнях, коли були командні змагання, ми вибороли 3 перших місця в класичній, швидкій і блискавичній грі. Це взагалі такого ніколи не було, щоб одна команда з одної країни виборола 3 перших місця в всіх видах програми. От ми вибороли 3 перших місця. Може, це надихнуло минулорічні перемоги. Ну, і взагалі Естонія дуже тепло нас зустрічала. Мені питають, як враження. Я говорю, не знаю, в мене дуже приємно, коли ми вийшли з автобуса, приїхали з Риги, вийшли з автобуса, і перше, що мене зустріло, це білборд з нашим прапором і українська мова написана.
«Естонія підтримує Україну». Знаєте, було дуже приємно, і цих білбордів по місту дуже багато.
Це найбільша перемога, да, у вашій кар'єрі в особистому, скажімо так.
Ну, якщо друге на чемпіонаті світу, ну, а перше, от іменно, враховуючи, що в нас два таких змагання, а гравці майже ті ж самі, то мені здається, першому бути трошки приємніше, як ти відчуваєш.
Які подальші плани? Що відкрила вам ця перемога, власне?
Перемога – це титул чемпіонки Європи. Це чемпіонат Європи проводиться раз на 2 роки. Мені також приємно відзначити, що наша команда жіноча, там вже був особисті змагання, да, і підводився командний залік, яка команда краще зіграла. От жіноча команда України теж посіла перше місце, тобто це теж таке приємне. А наступне змагання це був не тільки, це була і як отримання ліцензії до участі у чемпіонату світу, який відбудеться в наступному році в Китаї в травні місяці. Ну, я отримала зараз дуже багато вітань, все, і багато побажань отримати ще титул першої на світі. Ну, дуже сподіваюся, що воно...
Тобто можна сказати, що ви зараз вже починаєте ціленаправленно готуватися до чемпіонату світу.
Ну так, да, вже можна про це казати. Вже можна казати, що це може бути підготовка до чемпіонату світу.
Наскільки там на світі конкуренція?
Ну, у нас найсильніше, я вже казала, що це чемпіонат Європи, це найсильніше. Ну, рівень змагань дуже сильний. Мабуть, ми знову будемо зустрічатися з тими ж самими суперниками. Тобто,
Як взагалі проходить ваша підготовка, от, щоденна, от, до таких важливих змагань, скажімо так, світових, європейських, ви вивчаєте суперниць, ви знаєте, як їхні ходи, ну тобто от їхні...
ну, взагалі є електронна база партії в інтернеті, вона є, ну, звичайно, вона є в кожного в комп'ютері, можна подивитися партії суперниць. Але мені здається, що все ж таки в змаганнях, ну, от чого багато країн зараз, європейських країн, дуже розвивають шашки, ну, то, що про інтелектуальний від, ну, і шашки особисто. Бо, мабуть, це щось дає більше, ніж якесь навчання, тобто не можна. Це іще якийсь емоційний стан. От і підтримка, я тут мене питають, і що вразило? Мабуть, оцей от настрій наш, який є, знаєш, доказати, що ми дійсно варті того, щоб бути кращими, першими. Я думаю, що це теж дуже важливо зараз.
Скільки років ви вже займаєтеся цим? І от, власне, чого прагнете досягти, і от скільки ви думаєте, що будете грати?
Мені не знаю, це питання таке дуже, не можна сказати, скільки, як воно. Я граю я вже 30 років, мені дуже приємно, я поєдную це і гру особисту, і змагання, тренування серед дітей. Мені також приємно, що наші Франківські діти, які вже, ну, тим 10-13 років, в цьому році на українських змаганнях вибороли 14 медалей. Вже є перша медаль на чемпіонаті світу. У нас хлопчик до 8 років отримав третє місце на чемпіонаті світу. Це теж такі от штришки, вони дають сподівання на те, що ми виховуємо нашу молодь дійсно так, як воно.
Чи важко поєднувати тренувальну роботу, власне, от з змагальною, скажімо так, діяльністю? Ну, от, змагання і тренування, тобто і от, власне, тренерську роботу.
Ну, я думаю, я отримую задоволення і від того, і від того. Мені важко сказати. Мабуть, ні, не важко. Особливо, коли є позитивні такі, якщо от були змагання Кубок України, в мене виграв учень, звичайно, ну, він отримав погану позицію, і я просто зробила, думала, що вже виграла, і зробила поспішний хід. І він оказався цей хід, ну, позиція трохи перевернулася, і він дуже грамотно довів партію до перемоги, враховуючи, що він взагалі ніколи не вигравав, навіть нічию, по-моєму, не робив. Ну, в таких легких партіях, як кажуть. Ну, він виграв. Так, як я казала тоді, коли мене питали, які враження, я говорю, з одної сторони, неприємно як спортсмену, а з другої сторони, приємно як тренеру. Це не завадило мені там посісти там якесь призове місце, але мені було приємно, що учень так от дійсно достойно обіграв тренера. Тобто такі.
Ви вже 30 років от в шашках.
Так.
Наскільки змінився цей вид спорту за цей час? І от що можна сказати про сучасні, от, власне, шашки?
Ну, в цій грі взагалі біля 3000 років. Якщо казати так, чим вони приваблюють, да? Алгоритму шашкової гри комп'ютера нема. Тобто шахової гри, ну, якщо порівняти, то в шашки всі однакові. Що шашка оця, що єдина шашка, яка вже якись досягнула успіхів, да, вона дамка. А так вони на початковій. Що ця шашка, що ця, вони всі рівні. В шахах є слаба, ну, король – це фігура, яку потрібно охороняти, там, атакувати. Це вже коли вони виникли монархії. Тобто це вже розвиток суспільства, шахи виникли пізніше. Ну, тому я от кажу, я вже 30 років граю, я іноді не можу оцінити позицію, в кого краще. Немає алгоритму комп'ютерної гри. От у мене є дуже потужна програма, яка грає, ну, на рівні, ну, не менше майстра спорту. Вона сильно рахує конкретні варіанти, але оцінити стратегічні можливості вона не може. Вона іноді граєш позицію, знаєш, що, ну, людина розуміє, що тут от потім через багато-багато ходів повинна от сказатися, що там от погано стоїть. Ну так скажемо.
Комп'ютер не може це зрозуміти. Він показує так, там є оцінка позиція в відсотках. Він показує позиція краще в білих. Показує, показує, показує. Ну, на його розуміння він оцінює, що вона краще в білих. А потім позиція міняється і виходить все навпаки. Одразу таки перевертає, коли вже він, ну, може порахувати. Тобто тому алгоритму шашкової гри немає. Тому, може, вона і цікава, приваблює. До речі, такий момент от для мене дуже цікавий був як тренера, як людини. Ми в цьому році спробували проводити в школах. І от під час таборування в 23-й школі ліцею в нашому місті ми проводили серед дітей, планували провести перші, четвертий класи, ну, табір. Поставили шашки, а була виробнича практика у учнів 5-6 класи. Вони, поки діти були там чи не в їдальні, я не пам'ятаю, ну, малі були ще зайняті, підійшли ці, а можна ми зіграємо? Я говорю, ну, звичайно, можна. Ну, стояло десь 20-30 столів з шашками. Ми так не встигли, так, ну, я дозволила, я так повертаюся, всі столи зайняті. Значить, дітей це цікавить. Я дуже, ну, от бачила, коли в Голландії дуже багатий розвиток має шашки серед молоді. Ну там, правда, існує державна підтримка. На рівні держави вони пішли раніше, ніж ми, в комп'ютеризацію, все це мали всі ці проблеми з дітьми, які засіли в інтернетах. І щоб якось відтягнути дітей від залежності комп'ютерної, у них багато шашки в Голландії – це другий вид спорту по популярності після футболу. І от вони зробили цю підтримку, багато дітей грає, багато чого вони роблять. Ну, як тренер я можу позаздрити іменно голландським шашкістам.
У нас на якому рівні розвиток шашок?
Франківську.
Франківську?
Ну, Франківську у нас влада підтримує. Я вже багато разів на День міста проводила сеанси одночасної гри. Такі змагання, які не тільки виявляють сильнішого, але дають можливість познайомитись з шашками, що ця гра має багато можливостей, вона цікава для людини, яка просто прагне якось себе розвивати. Взагалі, от шашки входили, якщо лицарські оці турніри були, да, у них було 7, де вони змагалися, там фехтування, на конях, так? І от шашки входили в ці турніри, по яких вони змагалися. В Петербургі були пансіон благородних дівіць, якось він так називався, да? Так шашки теж були серед жінок, ну я вважаю, що для дівчат, особливо підлітків, це дуже важливо, бо це привчає контролювати емоції. Які в нас зараз дівчата? Ну, не будемо казати, вони дуже емоційні, бо життя таке трошки і складне, і все. А коли ти під час гри позиція може мінятися, ти програв. Ну, програвати завжди ми не любимо, ми хочемо бути, ну, більшість людей прагне бути першим.
Ну, тобто є багато. Я вважаю, що для підлітків це взагалі дуже гарна гра, яка може розвивати. Хотілося б, щоб наша держава підтримала, особливо на часі цих змін, які ми зараз прагнемо стати кращими. Ну, я думаю, що це дуже було б важливо.
Ну, на сам кінець, будь ласка, ваше побажання тим дітям, які вже займаються, і, можливо, батькам, які планують віддати дітей на шашки, власне.
Ну, моє побажання. Ну, я от дивлюсь, я працюючи тренером, бачу, що батьки, які зараз приходять ті діти, які батьки хочуть, щоб дитина чогось досягла в цьому житті. І ще я хочу так коротко сказати, ще один такий момент, от спорт, шашки, і в будь-який вид спорту, ну, мені питають, як вас там зустрічали, як була ситуація з росіянами. Знаєте, коли росіяни підходили і вітали, ну, коли вже відлунав гімн, все, підходять і так, ну, ми багато років вже много кого знаємо, так, підходять і говорять: поздравляємо, слава Україні, росіяни. Ти знаєш, це було трохи приємно, що, ну, а прибалти взагалі дуже тепло. Казали, що ми підтримуємо, тобто спорт єднає. І ще один такий трошки стишок. І коли співав гімн, я почала співати, то у нас на Західній Україні якось прийнято, що ми співаємо гімн. І мені було дуже приємно, коли заслужений майстер спорту з Харкова Юлія Макаренко, дивлюся, вона мене, ну, підтримує. Да? Я думаю, от як не сказати схід і захід разом. Ти розумієш, ну, от спорт єднає і Україну, і народи, і країни. Мені це було, знаєш, що ти якось відчуваєш, що це дійсно насправді є.
Бодібілдинг по-прикарпатськи. 11 жовтня у приміщенні обласної філармонії відбувся перший чемпіонат області з бодібілдингу і змагання жіночого бодіфітнесу. Яскраві змагання проходили під егідою Міжнародної федерації бодібілдингу. Першість відбувалася у нашому місті вперше, тому викликала чималий інтерес у франківчан.
Вперше в історії Івано-Франківської області відбувається чемпіонат з бодібілдингу та фітнесу. В Івано-Франківській області заснована федерація з цього виду спорту. В Івано-Франківській області вже є три десятки спортсменів, які систематично займаються цим видом спорту. І ми з метою популяризації цього виду було прийнято рішення, власне, Федором і як керівником обласної федерації для того, щоб провести такий чемпіонат. І разом з тим це етап вдосконалення спортивної майстерності для любителів бодібілдингу та фітнесу.
У прем'єрних змаганнях взяли участь 19 чоловіків і 14 жінок, які визначали найкращих у чотирьох категоріях: чоловічий бодібілдинг, чоловіки фізік, жіночий бодіфітнес і жінки бікіні. Організаторами змагань виступила Федерація бодібілдингу Івано-Франківської області, яка досить активно розвиває цей вид спорту на Прикарпатті.
Ми маємо намір розвивати бодібілдинг в Івано-Франківській області в подальшому.
У категоріях чоловічий бодібілдинг до 80 кг та понад 80 кг учасники мали нагоду визначити найкращих перед основним змаганням року – чемпіонатом України, який відбудеться наприкінці жовтня у Черкасах.
Взагалі це дуже цікава подія, тому що це Змагання, які передують чемпіонату України, і багато хто з моїх суперників, і взагалі з хлопців, які тренуються, ну, прожимаються, скажімо, перед чемпіонатом України. Захід дуже інтересний і ще тим, що можна побачити і продегустувати багато різного спортивного харчування, нові знайомства, підвищення своєї кваліфікації і так далі і тому подібне.
У підсумку звання абсолютного чемпіона обласного чемпіонату одержав Роман Придільський з Івано-Франківська. Переможець зізнався, що здивований своєю нагородою, адже конкуренція з боку суперників була досить відчутна.
Організація хороша, як на перший раз, я дуже задоволений. Вже рік виступаю, три рази за сезон встиг вже виступити. І Франківськ показав рівень в сенсі організації. Дуже гарно, дуже гарно і давно я чекав цієї перемоги. Добре, що вона випала якраз в моєму рідному місці. Це додає мотивації. І було відчутно підтримку залу. Дуже було відчутно, дуже допомагало. Спасибі всім, хто підтримував мене.
Ви перемогли в своїй категорії, а потім ще й стали абсолютним чемпіоном. Чи чекали взагалі цього?
Чесно, не чекав. Зовсім не чекав. Дивився на свого конкурента, який, напевно, в два рази більше за мене дивився по вазі. Це було для мене неочікуваною перемогою.
Однією з найбільш видовищних стала категорія жіночого бодіфітнесу, у якому судді оцінювали кількість розвиненої мускулатури та пропорції тіла учасниць. Як і в фітнесі, до уваги бралися чотири позиції: фронтальна, спиною, а також правим та лівим боком. У підсумку перемогу здобула Інна Трофіменкова з Чернівців. Другою змагання завершила Оксана Гулій з Івано-Франківська. Спортсменка розповіла, що задоволена срібною нагородою, адже вперше виступає на змаганнях такого рівня.
Для мене це дуже важливо, тому що я взагалі також приймаю перше участь в цьому, і для мене це було дуже важливо. От я готувалася до цього і думаю, що гідно підготувалася, якщо отримала друге місце. От і буду працювати надалі.
Ви не розстроїлися друге місце?
Ні, зовсім ні. Це мене тільки спонукає працювати ще більше над собою. Мабуть, я ще чогось не допрацювала. Тому я вже знаю, над чим ще більше попрацювати, щоб отримати перше місце.
Варто додати, що абсолютна чемпіонка змагань Інна Трофіменкова складе компанію нашому титулованому франківчанину Федору Хошалову на чемпіонаті світу у Канаді, де обидва змагатимуться у парі. У суботу та неділю, 18 та 19 жовтня, в Івано-Франківську пройде традиційний уже 18-й за ліком міжнародний кубок «Вечірній Івано-Франківськ». В рамках престижних змагань також відбудеться цьогорічний чемпіонат України зі спортивної ходьби. Урочисте відкриття змагань відбудеться у п'ятницю, 17 жовтня о 19 годині. Наступного дня, 18 жовтня, з 10 до 14 години змагатимуться юнаки та дівчата різних вікових категорій. Натомість у неділю, 19 жовтня, відбудеться старт чоловіків та молоді на дистанції 50 кілометрів, а також ветеранський забіг на 3 кілометри. Варто додати, що маршрут першості пролягатиме через самий центр Івано-Франківська, по вулиці Незалежності від кінотеатру «Космос» до повороту на вулицю Івана Франка. Стартувати і фінішувати спортсмени будуть пам'ятника Франкові. Ці змагання стануть своєрідною репетицією для міста перед проведенням Кубка Європи зі спортивної ходьби, який відбудеться у травні 2015 року.